У перший день літа мешканці села Потоки отримали приємний подарунок – додатковий тролейбус, який щодня курсуватиме з Поток до Кременчука і у зворотному напрямку. Раніше для транспортного сполучення з містом було залучено лише одну одиницю комунального транспорту. Новий тролейбус на цьому маршруті сучасний, частину шляху проїжджає без контактної мережі, адже має запас ходу понад 20 кілометрів. Міською владою Кременчука робиться все можливе, щоб усім кременчужанам, усім мешканцям нових кременчуцьких сільських територій було зручно діставатися міста на роботу, за покупками чи на відпочинок, і щоб ці люди відчували себе частиною Кременчука.
Сьогодні запустили другий графік тролейбусу в селі Потоки. Потоки – це Кременчук, а Кременчук – це місто без околиць. Ми робимо все для того, щоб місто Кременчук було сучасним європейським містом в транспортній інфраструктурі також. Дякую тролейбусному управлінню, всім працівникам, які підготували новий тролейбус до виходу в рейс.
Важливим для пасажирів є і те, що від сьогодні у Кременчуці відновлено пільговий проїзд. Для усіх категорій пільговиків проїзд у комунальному транспорті знову безкоштовний. Тому сьогодні пасажири, що їхали з Поток до Кременчука, щиро ділилися враженнями від поїздки.
Я дуже довольна, що це пустили до нас у Потоки, оце два тролейбуси, причому безплатно. Спасибо, я дуже довольна, спасибо Малецькому і всім, хто це організував.
Конечно.
Дай Боже, не всі можуть поїхати.
І далі так.
Маршрутку 20 гривнів, це теж я поїхала, 40 гривень, це теж.
Та я вважаю, це дуже хорошо для пожилих людей особливо. Я дуже довольний і спасибо вообще.
І всі люди довольні.
Дуже хороші впечатлення, а тільки ж я тут тимчасовий пасажир, понимаєте? Переселенці ми.
А з якого ви міста приїхали?
Бахмута. Дуже хорошо тут. Все на вищому уровні.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький поставив завдання Кременчуцькому тролейбусному управлінню підготувати до осені ще одну таку машину, яка сполучить сільські території Кременчука із центром нашого міста. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.